Чи можна вірити його словам? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. <clears throat> Думайте про свого партнера і дивимося, чи можна вірити йому, його словам. Говорить про серйозні речі тут ваш партнер, про кохання, про майбутнє, як він до вас настроєний. І я вам хочу сказати, що його словам можна вірити. Він не має обману з його боку, і він з вами щирий. Якщо він говорить, що хоче бути з вами, значить, це правда. Якщо він говорить про почуття, значить, це також правда. Одне єдине, <clears throat> що тут мінус у ваших стосунках, це між вами відстань і якесь обмеження. Зараз він не може цього зробити, не може так активно проявлятися, не може приїхати, як хотів би, але і втрачати вас не хоче. Дуже дорога ви для нього людина. Він хоче, щоб ви його чекала і дочекалася. І якщо ви дочекаєтеся, ви будете разом.